Музиканти обіженки. З такої провокативної фрази хочу поговорити сьогодні з вами про одну з сторін українського академічного музичного ком'юніті. Давайте вам трішки змалюю життя музиканта, вона, в принципі, не складне, тому що дуже багато, дуже багато років ми навчаємося, а якщо це ще виконавець, то це просто грати сорок годин на день, величезна конкуренція, плюс треба вчити різні дуже нішеві теми з гармонії, теорії музики, з історії музики. Ну і, в принципі, навіть після цього всього навчання не факт, що можна знайти хороше робоче місце, на жаль. І тут раптом в Тіктоці хтось називає акорд не В п'ять три, а до мажор. Шок. Амбіції в нас не здійснені, знань в голові просто безліч, тож треба йти в коментарі і строчити, що автор не правий. Дуже часто помічаю, що музиканти, особливо професійні, просто не терплять, коли теорія музики спрощується, коли новачкам пояснюють, можливо, доступніше, ніж їм раніше пояснювали, я не знаю, але завжди знаходиться той, і не один, який в коментарях мусить написати, що лад не таке просте явище, хоча, нагадаю, відео хронометражем одну хвилину. Багато хто постійно намагається ускладнити речі, пояснити їх якомога складнішим способом, тому що в музичній школі пишуть саме так, в підручнику пишуть саме так, а тут у вас паралельні квінти. Нічого, що це пісня Тейлор Свіфт, тут паралельні квінти. Або я у відео вказала всього п'ять інтервалів, шарлатанка, там ж вісім інтервалів. Це я не жартую, це реальний коментар під відео на одну хвилину. І, напевно, з цього можна було би просто посміятися, але так трапляється практично щоразу на будь-які відео на тему теорії. І це не тільки в мене, це в дуже багатьох інших викладачів музикантів, які намагаються якось простіше пояснити. І я впевнена, що це все швидше за все просто про нездійснення амбіції, про бажання показати, що я таке щось знаю, що я недаремно пройшов або пройшла весь цей шлях, тож я прийду в коментарі до Дарії і напишу, що тут паралельні квінти. Респект. Не всім потрібно знати, що таке паралельні квінти, не всі будуть працювати з класичною гармонією. Треба це прийняти і змиритися. Комусь достатньо калькулятора або таблички множення, а комусь треба вчити інтеграли. Я знаю, що на це можна просто не реагувати, але коли практично це під кожним відео, і коли тебе намагаються виставити неуком і шарлатаном, ну, це не дуже приємно, погодьтеся. Тож всім бажаю здійснення ваших амбіцій і якомога менше всякої отрути в коментарях.